Футбольна ліга чемпіонів повертається. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Prognoz UA. Футбол Ліга чемпіонів. Але це поки що не основний турнір, а лише кваліфікація. Жальгіріс Хамрун. Друзі, відразу прогноз. Перший варіант у мене це буде залізобетонний, як то кажуть. Скажу, сусід знову поставив на цю ставку будинок, але. Індивідуальний тотал футбольного клубу Жальгіріс, основний час більше одного за 1,55. Ну а я особисто буду брати індивідуальний тотал Жальгіріса більше півтора за 2,3. Друзі, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підпискою і коментарем. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Хай щастить.